Добрий день! Починаємо наш урок. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі за попередньою темою. Отже, давайте запишемо в зошити «Дистанційна робота», розв'язування типових вправ за темою кут, вимірювання кутів, рівність кутів, бісектриса кута. Зробіть паузу і запишіть, будь ласка, тему. Перш ніж ми почнемо, почнемо розв'язувати задачі, будь ласка, пригадайте самостійно, усно, що таке кут, як можна позначити кут, що є сторонами кута, як називається кут, сторони якого є доповняльними променями, у яких одиницях вимірюються кути, які існують види кутів. Зробіть паузу і дайте усно відповіді на всі ці запитання. Якщо ви щось підзабули і не знаєте, підгляньте у підручник, да? Подивіться наші попередні записи. Ви повинні знати відповіді на всі ці запитання. І ще запитання. Який кут є прямим? Як на рисунку позначити цей прямий кут? Який кут є гострим? Якою є градусна міра суми зовнішньої та внутрішньої частин розгорнутого кута? Сформулюйте основну властивість вимірювання кутів та які кути називаються рівними. Знову зробіть паузу і дайте усно відповіді на всі ці запитання. Отже, давайте зробимо усно перше завдання. Давайте розберемо. Буде на слайді з'являтися кут, а ми будемо казати, це гострий, тупий, прямий чи розгорнутий. Да? Пригадуємо, які ми вивчали типи кутів. Давайте подумаємо, гострий – це який кут? Менше, ніж дев'яносто, тупий – більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, прямий – рівно дев'яносто, розгорнутий – рівно сто вісімдесят. Давайте перший кут усно, да? Кут М сорок градусів. Кожен, я думаю, дасть відповідь, що це гострий кут. Наступний кут А дев'яносто один градус. Більше, ніж прямий, але менше, ніж розгорнутий. Це буде тупий кут. Наступний кут, кут Т дорівнює дев'яносто градусів рівно. Це прямий кут. Наступний кут, кут H сто сорок чотири градуси. Пригадуємо, більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, тупий кут. Наступний кут рівно сто вісімдесят, такий кут називається розгорнутий, да? Тобто кут N у нас розгорнутий. Кут Е чотири градуси чотири мінути, да? Пригадуємо, як позначаються мінути. Отже, який це кут? Гострий, молодці. Кут В дев'яносто градусів і одна мінута. Це який у нас кут? Він більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят, тобто який тупий кут. Отже, молодці. Якщо ви підзабули, повторіть, будь ласка, іще раз.
Наступне завдання будемо виконувати разом письмово. Слухаємо уважно умову. Відомо, що кут Б А С шістдесят вісім градусів, А М – бісектриса кута Б А С, А К – бісектриса кута М А С. Знайдіть градусну міру кута Б А К. Отже, пригадуємо, що таке бісектриса, що вона робить? Бісектриса ділить кут навпіл. Да? Отже, давайте виконаємо малюночок. Подивимося. Значить, у нас є кут Б А С. Пригадуємо, А – це вершина кута, вона стоїть по центру. Да? Б А С. Намалювали. Цей малюночок можна зробити схематично і знайти значення, а можна транспортиром виміряти всі кути і побудувати правильний малюночок. Да? Отже, малюємо кут Б А С. Що ми робимо? Ставимо точку А, відкладаємо промінь А С, прикладаємо транспортир, виміряємо кут шістдесят вісім градусів, ставимо точку Б, домальовуємо промінь А Б, тобто ми отримали кут А Б С. Далі нам сказано, що А М бісектриса цього кута, тобто виходить з точки А промінь А М. Бісектриса ділить кут навпіл, тобто шістдесят вісім ділимо на два, буде тридцять чотири градуси. Можемо взяти транспортир і виміряти, щоб було тридцять чотири градуси, поставити точку М і провести промінь А М. Далі сказано А К бісектриса кута М А С. Отже, наш кут тридцять чотири градуси. Поділимо навпіл, це буде сімнадцять градусів. Беремо транспортир від, А, від променя А С, да, відкладаємо сімнадцять градусів, отримаємо точку К, домальовуємо промінь А К. Отже, нам потрібно знайти градусну міру кута Б А К. Б А К. Дивимося, що ми знаємо, що у нас Б А М скільки? тридцять чотири градуси, да? Бо це половина кута Б А С. Далі М А К сімнадцять градусів. Якщо ми додамо ці два кути, ми отримаємо значення кута Б А К. Подивимося, як це можна було записати в зошиті.
Дивіться, у нас є малюночок. Намалювали ми його вже. Збоку, біля малюночка, ми завжди будемо писати, що нам відомо. Якщо малюнок дуже великий, тоді все, що нам відомо, будемо писати знизу. Але, як правило, місця буде вистачати збоку. Подивіться, пишемо слово «дано», ставимо двокрапочку і розпишемо все, що нам відомо з умов, з умови. Що нам відомо? Нам відома градусна міра кута Б А С. Отже, записали кут Б А С дорівнює і записали значення. Далі, за умовою, дуже важливе, да, нам відомо, що А М – це бісектриса кута Б А С. Записали. Теж з умови беремо А К бісектриса кута М А С. Записали. Далі пишемо «знайти» і ставимо двокрапочку. Тобто, майже завжди у задачах ми будемо писати «дано», «знайти» і «розв'язок». Звикаємо до цього. І ще хочу наголосити, що якщо в алгебрі там більше у нас там формули, якісь там розв'язки, да? Ну, дуже мало пояснення, то в геометрії буде дуже багато пояснення. Ми будемо усі роки дуже багато все розписувати, пояснювати, посилатись на різні теореми, аксіоми, означення. Тобто звикайте, да, що ми в геометрії все розписуємо, все пояснюємо. Як зараз у мене написано, точно так і ви пишете, звикаєте до всіх пояснень. Отже, розв'язок, двокрапочка. Розв'язок, двокрапочка. Дивіться, оскільки А М бісектриса кута Б А С, а бісектриса ділить кут навпіл, то, дивіться, такі, така стрілочка, да? То якби то це означає, да? Або отже, кут Б А М дорівнює куту М А С і дорівнює, що, що ми робили? Ми кут ділили навпіл, да? Так і запишемо. Кут Б А С поділити на два. шістдесят вісім ділимо на два, тридцять чотири. Ми з вами це проговорили, зараз записали. Якщо не встигаєте, робіть паузу. Да? Далі, пам'ятаємо, що за умовою у нас А К бісектриса кута М А С, отже, вона ділить кут М А С навпіл на два рівних кути, яких? Кут М А К дорівнює куту К А С і дорівнює весь кут М А С ділимо навпіл. тридцять чотири ділимо навпіл, сімнадцять градусів. Отже, знайшли далі. За основною, так і пишемо все, за основною властивістю вимірювання кутів.
Кут Б А К складається з двох кутів. Да? Ми їх будемо додавати. Яких? Кут Б А М плюс кут М А К. Ми це теж з вами проговорили. Да? тридцять чотири градуси плюс сімнадцять градусів дорівнює п'ятдесят один градус. Не забуваємо дописувати градуси. Не забуваємо в кінці завжди відповідь, да? І записали відповідь. Отже, подивіться, зараз перед вами правильний розв'язок задачі. Дано знайти розв'язок. Діти, ми нічого не пропускаємо, ми не робимо роботу як чорновички. Ми готуємося виконувати задачі так, як це потрібно буде робити далі у вас на Д П А і на З Н О. Отже, продовжуємо розбирати далі завдання. Переходимо до наступної задачі. Виконайте дію чотири градуси дванадцять минут плюс додати чотирнадцять градусів п'ятдесят минут. І друге завдання буде віднімання. Отже, як ми будемо записувати це в зошиті? Подивіться, все дуже просто. чотири градуси дванадцять минут плюс чотирнадцять градусів п'ятдесят минут. Градуси до градусів, минути до минут. Так? чотири плюс чотирнадцять – вісімнадцять, дванадцять плюс п'ятдесят – шістдесят два. Пригадуємо, що в одному градусі шістдесят минут. Тобто, а у нас шістдесят два, да? Тобто це один градус і дві минути. Тобто вісімнадцять і плюс один буде дев'ятнадцять градусів і дві минути. Записали. І точно так же з відніманням. Подивіться, записали. Градуси віднімаємо від градусів, минути віднімаємо від минут, да? Але відразу бачимо, що сімнадцять від двадцяти семи не віднімається. Що ми можемо зробити? Забрати один градус, перевести його в минути. Що у нас буде? п'ятдесят три градуси, коли ми забрали, да? А там було сімнадцять минут, а додаємо ще шістдесят, буде сімдесят сім минут. Отже, тепер ми можемо все легко відняти. п'ятдесят три мінус сорок два буде одинадцять, сімдесят сім мінус двадцять сім буде п'ятдесят. Отже, сподіваюся, що всім вам все зрозуміло. Якщо ні, зробіть паузу і розберіть іще. Так, далі розв'яжемо ще ось таку задачу. Давайте розв'яжемо її зараз усно, просто подивитися. Звісно, якщо хочете, можете записати, да? Із середини прямого кута А Б С виходять промені Б М і Б Н. Кут А Б Н сімдесят два градуси. Кут М Б С сорок вісім градусів. Потрібно знайти кут М Б Н. Отже, що ми записали би в дано? Дуже важливо, да, що у нас кут А Б С прямий. Ми знаємо, що прямий дев'яносто градусів. Тому запишемо Кут А Б С дев'яносто градусів. Далі, що нам відомо? Нам відомо, що у нас є два промені, да? І відомо, що кут А Б Н, дивимося, де це на малюночку, А Б Н сімдесят два градуси, а кут М Б С сорок вісім градусів. Знайти двокрапочка М Б Н. Знак питання. Розв'язок двокрапочка. І розв'язуємо. Для початку можемо знайти кут Н Б С. Як ми можемо знайти? Від усього прямого кута, кута А Б С, відняти відому частину, да? Відняти кут А Б Н. Відняли дев'яносто, відняти сімдесят два, дорівнює вісімнадцять градусів. Далі, щоб знайти кут М Б Н, що будемо робити? Від усього кута М Б С віднімаємо відому частинку, кут Н Б С. сорок вісім відняти вісімнадцять, тридцять градусів. Відповідь не забуваємо записати, да? Я думаю, задача дуже проста. Просто треба намалювати малюнок, подумати все, що нам відомо, записати дано з умови, записати, що знайти, і розв'язок. Ідемо далі. Наступні задачі будемо розв'язувати не повністю, а скорочено, да? Просто, ну, як ніби усно. Тобто не будемо писати там дано, розв'язок, е, ну, просто, да? Швиденько ми їх розв'яжемо. Це для того, щоб ви орієнтувалися, як ми будемо шукати кути. Дивимося. Завдання таке: знайди кути, що позначені знаком питання. Дивимося. Перший малюночок. Червоним кольором знак питання, кут, який будемо шукати. Давайте подивимося, що ми можемо витягнути з цього малюночка, да? Якби ми з вами складали, що нам дано. Що нам дано? Подивіться, весь кут, весь кут розгорнутий, да? А розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят. Бачимо, що два кути позначен, позначено однією рискою. Що це означає? Що вони рівні між собою. Отже, можемо скласти рівняння. Подивіться, якщо ми додамо всі ці три кути, ми отримаємо скільки? сто вісімдесят. А ми знаємо, що у нас два кути однакових. Тобто, якщо ми ось цей однаковий кут один позначимо за х, другий теж буде х. Тобто х плюс х це буде два ікс. Можемо записати, а ви просто послухайте, так? два ікс додати кут п'ятдесят шість градусів дорівнює сто вісімдесят. Вийшло звичайне рівняння. З іксом залишаємо з однієї сторони, все інше переносимо в другу сторону, не забуваємо змінити знак. Що у нас буде? два ікс дорівнює сто вісімдесят відняти п'ятдесят шість. два ікс дорівнює сто двадцять чотири градуси. Зараз у нас х невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток розділити на відомий множник. сто двадцять чотири ділимо на два, отримаємо шістдесят два градуси. Отже, знайшли. Якщо ви хочете себе перевірити, давайте підставимо.
шістдесят два плюс шістдесят два плюс п'ятдесят шість повинно вийти сто вісімдесят. Перевірте. Друге. Давайте подивимося, що можемо з цього малюночка витягнути. Тут у нас повний кут, повний, а повний кут дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, що нам ще відомо? Що він поділений на три частини. Одна частина у нас записана сто двадцять чотири градуси. Другу частину будемо шукати, а третю частину ми теж знаємо. Подивіться, це ж позначення квадратик, да? Це позначення прямого кута. Тобто у нас кути сто двадцять чотири, дев'яносто і невідомий. Якщо ми їх додамо, отримаємо триста шістдесят градусів. Отже, якщо ми позначимо невідомий кут за х, можемо скласти рівняння х плюс дев'яносто плюс сто двадцять чотири дорівнює триста шістдесят. Х залишаємо з однієї сторони, все інше переносимо в другу. Якщо переносимо, то змінюємо знак. Тобто буде триста шістдесят мінус дев'яносто і мінус сто двадцять чотири, х дорівнює сто сорок шість градусів. Отже, ми зараз з вами знайшли невідомий кут. Третій малюночок розбираємо. Знову ж таки бачимо, що у нас розгорнутий кут. Ми знаємо, да, скільки він складає. Далі подивимося, цей розгорнутий кут поділений навпіл. Подивіться, бо у нас одна частиночка позначена квадратиком, прямий кут. Тобто це якби два кути по дев'яносто градусів. Розбираємо другий кут, який у нас якби з лівої сторони, да, дев'яносто градусів. Цей кут поділений на три частини. Одна посередині сорок вісім і дві по краям, вони однакові. Якщо ми позначимо одну частиночку за х, друга теж буде х. Тобто ось цей наш кут дев'яносто складається з трьох кутів, яких х, х і сорок вісім. Х плюс х – це буде два х. Отже, можемо скласти рівняння два х плюс сорок вісім дорівнює дев'яносто. два х залишаємо з однієї сторони, сорок вісім переносимо в іншу, змінюємо знак. дев'яносто мінус сорок вісім – це буде сорок два. два х дорівнює сорок два. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток сорок два ділити на відомий множник на два, це буде двадцять один. І останній малюночок, він такий більш заплутаний, але дуже легкий, подивіться, що ми бачимо? У нас є куб, один з кутів його поділений на чотири частини. Причому, що ми бачимо, що всі частиночки між собою рівні. Давайте подивимося, а який це кут у куба? Звісно, це прямий, тобто прямий кут дев'яносто градусів поділили на чотири рівних частини. Що б у нас було? Х плюс х плюс х плюс х дорівнює дев'яносто. Якщо ми складемо всі, всі ікси, це буде чотири ікс дорівнює дев'яносто. Х дорівнює дев'яносто ділимо на чотири, двадцять два з половиною градуси.
Зробіть паузу і ще раз пройдіть самостійно всі чотири, чотири малюночки. Вони не складні, але ми пригадуємо, як розв'язувати рівняння. Я вам казала, да, що кожен рік ми вчимо матеріал, який будемо використовувати далі і далі. Да? Тобто, подивіться, рівняння – це не те, що ми там пройшли рівняння і забули про них, а ми будемо їх використовувати тепер і в геометрії, а потім і в фізиці, да? І в хімії, і в біології ви теж будете їх використовувати. Отже, ваше домашнє завдання. Пропустимо малюночки. Ваше домашнє завдання – повторити параграф три, виконати номери тридцять шість, сорок п'ять, а для тих, хто працює на високий рівень, і номер сорок дев'ять. тридцять шість, сорок п'ять, сорок дев'ять. Зараз ми подивимося у вашому підручнику ці номери. Отже, розбираємо домашнє завдання. Перший номер тридцять шість. Випишіть, які з даних кутів гострі, тупі, прямі і розгорнуті. Що треба зробити? Гострі, двокрапочка, і написали кут і його назва, да? Тупі, двокрапочка, і написали, які кути тупі. Прямі, двокрапочка, розгорнуті, двокрапочка. Ми з вами сьогодні пригадали, які це гострі, тупі, прямі і розгорнуті кути. Наступне сорок п'ять. Виразіть у мінутах. Пригадуємо, що в одному градусі скільки у нас мінут? шістдесят. Отже, я думаю, кожен з вас з цим завданням впорається. Да? Наприклад, один градус – це шістдесят мінут, два градуси – це сто двадцять мінут. Да? три градуси, подумали скільки, чотири градуси. Далі виразіть у секундах. Пригадуємо, що у нас в одній мінуті шістдесят секунд. Да? І можна виразити. Далі, хто працює на високий рівень, виконує завдання під номером сорок дев'ять, але воно зовсім не складне. Просто для цього потрібно собі в зошиті намалювати такі невеличкі годинники. Читаємо завдання. Знайдіть градусні міри кутів між годинною та хвилинною стрілками годинника і перше розберемо разом. О вісімнадцятій годині. Уявили собі всі годинник. Не електронний, да, а такий ото звичайний годинник. Подумали, вісімнадцять годин, де знаходиться годинна, а де хвилинна стрілочка. Я вам зараз покажу на малюночку. Да? Хвилинна стрілочка стоїть на дванадцять, годинна стоїть на шість. Давайте подумаємо, який зараз буде кут між ними. Так, ви молодці, це розгорнутий кут, тобто сто вісімдесят градусів. Отже, в зошиті ви малюєте собі маленький-маленький такий годинничок, намалювали стрілочки і подумали, який це кут. Збоку написали. Друге, теж намалювали годинничок, поставили стрілочки, збоку написали. Тобто для кожного з цих, скільки їх там у нас?
чотирьох, да? Чотирьох завдань. Ви малюєте чотири годиннички і на них позначаєте все. Все, бажаю вам успіхів, чекаю на фото ваших робіт.